Хочеш дізнатися про пасивний та безризиковий спосіб заробітку в інтернеті на крипті? Це саме легкий додатковий спосіб заробітку на криптовалюті. І мова піде не про участь у ретродропах та тестнетах, та тим паче не про крани крипти і тому подібне. Мова піде про отримання безкоштовної криптовалюти при мінімальних затратах. Витративши одну хвилину свого часу, ви зможете отримати від п'яти доларів до трьохсот-п'ятисот доларів, не ризикуючи нічим. І це не клікбейт. Але така можливість буває близько раз на місяць. І зараз я про це розповім. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Дякую, що підписуєтеся. Всі чули про таку біржу ByBit, та, мабуть, не всі знають, що є такий простий та безризиковий спосіб заробітку, аналогів якого немає на жодній криптобіржі. Це ByVotes – винагороджуване голосування. У цьому відео розглянемо, як на біржі ByBit брати участь у голосуваннях за лістинги монет і за це аірдропом отримувати монети, які перемогли у голосуванні. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі ByBit, то зробити це можна за посиланням у описі під цим відео. Біржа входить у топ три за об'ємом торгів ф'ючерсами, підтвердила свої резерви, зручна для торгівлі. Але крім цього, у неї є інструменти для пасивного заробітку, одним з яких і є ByVotes, тобто голосування. Його сенс у тому, що ми можемо брати участь у голосуванні за лістинг монет на біржі. І якщо монета, за яку ми голосували, перемагає, ми отримуємо у вигляді аірдропа цю монету із загального пулу. Один долар прирівнюється до одного голосу. Відповідно, чим більше депозит, тим у вас більше голосів. При цьому кошти на депозиті не блокуються. Перед голосуванням робиться знімок депозиту і виконується підрахунок голосів. Ну і давайте розглянемо все більш детально. Потрапити в цей розділ можна з цього меню «Торгувати». Тут обираємо голосування і потрапляємо у цей розділ. Отже, у нас зараз голосування в процесі. Представлено три монети. І у мене доступно триста шістдесят дев'ять голосів. Тобто на депозиті під час знімку у мене було вільних триста шістдесят дев'ять доларів. Для підрахунку голосів необхідні стейблкоїни, тобто ю ес ді ти, ю ес ді сі і так далі, а також токени біржі BitDAO. Якщо ви дивитеся запис, коли дане голосування не активне, не розчаровуйтеся. На біржі часто проходять різні активності і їх не варто пропускати, адже від вас буде потрібно для участі декілька хвилин. Це вже тринадцяте голосування. Тут можете переглянути попередні та дізнатися, які монети перемогли в попередніх голосуваннях. Нижче є короткий посібник, але в принципі я вам усе розповім. Основне – це за кілька днів до голосування, щоб був поповнений депозит. Ваші кошти ніхто не заморожує, нікуди їх не дівають, просто в описаний час роблять знімок стейблкоїнів на вашому гаманці на біржі. Після чого ви знову зможете на них купувати крипту або ж взагалі вивести з біржі.
А якщо це ваша основна біржа для торгів, то вам відповідно і робити нічого не потрібно. Максимум ми можемо отримати десять тисяч голосів за депозит в десять тисяч ю ес ді ти відповідно. Що далі? А далі потрібно перейти в розділ голосування і проголосувати за одну з монет. У принципі, можна голосувати за всі монети. Тобто, якщо у вас буде великий депозит, відповідно багато голосів, можна розподілити голоси на всі монети. Але я розповім, як голосувати за монету переможця та точно отримати безкоштовні монети. Якщо зайти в голосування під час завершення та звернути увагу на кількість учасників у кожній монеті, можна вибрати фаворита. Також можна витратити по одному голосу на кожну монету та чекати часу за годину до завершення голосування. І коли, побачивши явного лідера, за ту монету віддати всю решту ваших голосів. Тому ми так і поступимо. Подивимося зараз, хто більше всього отримав голосів, за кого більше всього проголосувало учасників, тому і віддамо голоси. Тим самим забезпечимо собі стовідсоткове отримання аірдропу, який відбувається на етапі розподілу та на етапі оголошення результату отримати монету і продати по ринковій ціні. А якщо вірите в проєкт, взагалі можете продати пізніше по більш вигідній ціні, якщо така буде, звісно. Відповідно, для кожної монети свій призовий пул. Він приблизно однаковий, але іноді трохи відрізняється. Це приблизно дорівнює еквіваленту ста-ста п'ятдесяти тисячам доларів, які будуть розподілені між учасниками, які за цю монету голосували, у відповідно рівних пропорціях до ваших голосів. Таким чином, за голосування можна отримувати аірдропом монети на біржі ByBit. Щоб заробити триста або п'ятсот доларів, потрібен більш-менш пристойний депозит в п'ять-десять тисяч доларів. Але якщо ви вже використовуєте біржу, торгуєте на ній, то чому б не використати цю можливість та заробити п'ять-десять доларів додатково за голосування від продажу безкоштовно розданого аірдропу монет. Але якщо ви вперше знайомитеся з цією біржею, то зареєструйтеся за посиланням у описі і використовуйте цю та інші можливості для пасивного заробітку на цій біржі. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал про заробіток грошей на криптовалюті. Також в нас є спеціальний канал під криптопроекти з анонсами подібних способів заробітку, аірдропів, безкоштовних роздач ен еф ті та тестнетів. Якщо цікаво, як отримувати безкоштовну крипту на ретродропах та аірдропах, у нас на YouTube каналі є про це детальне відео. Також рекомендуємо його до перегляду. Якщо сподобався ролик, з вас лайк та напишіть коментар, чи цікаві подібні способи заробітку, або ж навпаки, що ви вже знаєте всі подібні способи та нового нічого в ролику не почули. Ну а на цьому все, до нових зустрічей!